Алейкум салам, салам алейкум, братва. Чотири дня в пути, сім днів отдыхаю. Ну, отдыхаю, це таке типу. Короче, воно, бачите, тунель випив, тюнінг делаем, як оце дрифт, короче, строим. Шуткую. На самом деле, короче, вот така движуха. То есть зверху все було ціле, як завжди, під низом, ви поняли, да? Воняє навозом яким-то, коли в Закарпаття їздив, походу, коні прилипли. <laughs> Ну, оця тепер штука буде не знизу ставитися, соответственно, а буде так ложитися і красиво просто обварюватися. І все. Це ми зараз кидаємо преобразователь, вводимо в ідеалочку. Це, чесно, не треба. То що під нею образується движуха така, ну, знило, а зверху тупо ідеально. Ну, я вам ще раз показав, як я делаю. Так. Це отверстие заварюється. Тут буде два, кр- два крепежа буде під глушитель. Це раз. І точка два. Ну і на виході три. Тобто, а по заводу йде п'ять чи шість їх. Ну все.